Доброго дня. Буду проводити висадку жимолості таких сортів, канадських сортів, як Boreal Beauty. А за ним уже піде Boreal Beast. Так, тут, якщо так переглянемо, це вже Blizzard. От. Траже. І далі підуть сорта вже ранніх. Це пізні канадські і ранні. І чому і так сажу? Ця права сторона зараз чуть вище. Це йде на здолинок у мене. От. Тому і сажу і так, тому що чим нижче, тим холодніше, як кажуть. Ну, <laughs> це я так собі думаю. Перепад нібито невеликий, але як не як все-таки дає про себе знати. От і туди йдуть у мене сорта. Це такі, як Сулігінка, Восторг, Усульга. І це канадські сорта. От, що я буду проводити. З осені тут було внесено, тут ще буде у мене на цьому участочку, бачите, забурянено. Це все тут буде здебільшого ротунда, перець. Ну, ось. І було внесено тут перегній, так що його зараз сюди не вношу у лунки, а кладу, це виходить у мене два кулаки, це йде попелю. От. І оце у нас є суперфосфат. Суперфосфат, отак як рекомендовано класти суперфосфат, який то там у двох, коротше, не пам'ятаю. От, у мене є просто суперфосфат. От, і це все я перемішаю. Отако це все переведу, змішаю це все, я покладу в ямку і проведу заглиблення. Отак як у нас виходить. От у нас вже так як горшечко у нас виходить плодоніжка чи як не листочки. Я оці сантиметрів 5 це занурю ще в землю за рекомендації от самого виробника і багато таких, як я, любителів ягідки. Такі рекомендації. Оце такий стаканчик. От. І все. Тут у мене будуть так як затишок здебільша.
Ну і черешенька, гарні черешеньки. Ще трохи, і вони вже будуть теж радувати. Ну і чесничок. Чесничок це був, вирощувався. Це у нього вже, виходить, третій рік. На одному тому місці це був експеримент. У мене такий, не викопуючи, посадив його воздушечку. Ну, не про це зараз. От. Це все добренько виливаємо. Порядка от у мене є вже підігріта ось така в мене лієчка, поливаєчка чи яка. От. Там літрів 12 на один кущик буде водички. Ну і вже, дасть Бог, що прийдуть дощі. А дощі вже треба, все сохне, земля репається, тріщить по швам, яка от. Хочу все вологе. І ось так. І надалі будемо бачити, як воно все приживеться. Надалі буду все показувати. От, як проведе себе. От, ну, тут у мене є теж ще невідомий сорт жимолості. Не знаю, що воно, але висаджую. І так, на цим закінчую. Всім гарного дня, всім мирного неба і гарних урожаїв.